Сьогодні у мене день народження, але я тут зі своїми братами і сестрами заради нашого майбутнього, майбутнього мого сина, бо я не хочу, щоб він десь був в тюрмі чи в якійсь зоні жив. Я хочу, щоб він навчався в нормальній країні, щоб жив в нормальній країні. Я за нього, за себе.
Твоїх подвигів гордих і незлічених бід.
Если будет это от людей, то я как бы думаю, что будет в этом перспектива и что-то оно выльется. Если это будет от политиков, как вот они будут сюда приходить, там они сюда наведаются и делают себе бонусы, то я думаю, за этим перспективы не будет. То, что сейчас не 20 тысяч, не 100 тысяч, это как бы, ну, результат того, что у нас страх есть, он еще долго будет.
Я прийшла підтримати українців в їхніх прагненнях євроінтегруватися і висловити свою думку з цього приводу. Я вважаю, що нарешті у нас з'явилося громадянське суспільство, та власне воно і було. Просто дуже багато хто сумнівався, чи варто виходити на Майдан, чи варто говорити про те чи інше, чи варто підтримувати політиків. Але зараз вони підтримують ідею. І коли люди приходять і говорять від щирого серця те, що вони думають, і те, що вони вважають за потрібне, те, в що вони вірять, без будь-яких політичних гасел, це завжди спрацьовує. Я бачу, що дійсно у нас з'явилося громадянське політичне суспільство, і я бачу, що дуже багато людей зуміли зорганізуватися через соціальні мережі. А ще більше людей зуміли побороти свої страхи. Бо страх – це, власне, ті ниточки, за які нас смикають і роблять нас маріонетками. І коли ми зможемо це все подолати, ми зможемо змінити свою країну. Я вірю в те, що кожен з нас хоче жити краще, і ми будемо жити краще, тому що ми єднаємося, і це нам допомагає прогресувати.
Молодого, красивого українця Василя Симоненка, якого їхні попередники справжні.